Добрий день. двадцять сьоме вересня. Такий от ставочок, безлюдний, бо без риби, як завжди. Сьогодні в мене корейська оснастка, коротка вудка. Зараз покажу. Ось такий корейський поплавець. Ось такий набірний вантажик. І там подвійний підпасок. Зараз причеплю до нього гачок. Спробую щось половити. Ну, класично осадив зараз поплавець. Десь отак от він в товщі води у мене був, а зараз на дні трошки більше. Та й спробую, що воно покаже. Так, оснастка. Корейський поплавець, американка, такий вантажик набірний, подвійна, подвійний підпасок, три мушкетери, закид. Чекаємо. Не хоче. Щось не подобається зніматися рибі, як завжди. Чудова погода. Приїхав десь о тринадцятій, зараз чотирнадцята. Клюють підлящі. Карася тут якось не бачу. Але такі гарні підлящі. Грам по п'ятсот. Там в садку є, я їх випущу. Потім вони мені не потрібні. Підйом. О, треба. Ух ти!
От такі от. От, от такі підлящики. Так, півтори години я посидів. Зараз спробую. Клювали тільки підлящі. Я їх хочу зараз випустити. Ось така кількість. Ну тут я не знаю, скільки їх. Спробую ось так показати. Думаю, кілограм п'ять є. Такі до пів кіла лящики. Клювали один за одним. Я не вхожу. Просто хочу випробувати, випробувати щось інше. А ці лящики. От, ці лящики нехай гуляють. Привіт.